Справжній рекорд. Неподалік кордону з Угорщиною затримали два мікроавтобуси з 40 ухилянтами. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Так, за даними прикордонників, водіями транспортних засобів були жителі Закарпаття, які перевозили 38 осіб призовного віку. Це рекордна за кількістю група порушників кордону, затримана під час повномасштабної війни. У її складі найбільше жителів Закарпаття – 12 осіб, Львівщини – 6 осіб, Київщини – 5 осіб. Решта – вихідці з Дніпропетровщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини, Полтавщини, Запоріжжя, Херсонщини, Черкащини та Рівненщини. За послуги організатори незаконного переправлення планували зірвати куш, отримавши від своїх клієнтів від 4,5 до 8,5 тисяч доларів США. Відтак про виявлених осіб сповістили поліцію, а стосовно затриманих складено адмінпротоколи. Справи скеровано до суду.